Дивимося Тису один по-новому. Уже півтора місяці закарпатський телеканал має нові параметри супутникового зв'язку. Утім, не всі мешканці області змінили налаштування на своєму приймачі. Відтак не можуть зараз дивитися програми Тиси. Для відновлення трансляції слід перелаштувати супутниковий тюнер на нові показники.
На деяких приймачах супутникових старого взірця можливі певні проблеми з прийомом наших нових параметрів. Це в першу чергу символьна швидкість дві тисячі шістсот. Фахівці радять по можливості поміняти такі зовсім вже старі приймачі на нові моделі, в яких тоді не буде ніяких складнощів з прийомом нашого каналу. Також ми радимо застосовувати антенну діаметром не менше метр десять сантиметрів, для того, щоб прийом був впевнений в будь-яких погодних умовах.
Якщо у вас вдома кабельне телебачення і ви більше місяця не бачите телеканал Тиса, можливо, ваш оператор не налаштував свій супутниковий приймач. У такому разі вам слід особисто попросити фахівців виправити ситуацію. Крім цього, програми каналу Тиса один можна побачити за допомогою інших засобів трансляції.
Ми зараз є в цифровому стандарті Д О Б Т два. Таких передавачів є в області шість. Ми, як правило, на тих тюнерах, які є цифрових наземного телебачення, ми всюди на двадцять дев'ятому каналі, тобто двадцять дев'ята програма наша прописана в тюнерах. Ну, є в інтернеті, от, є в нас сайт tysa крапка T V. Плюс в Ужгороді у нас поки працює аналоговий передавач на сорок дев'ятому телевізійному каналі.
До слова, уже сім років, із дві тисячі шостого, Закарпатська обласна телерадіокомпанія надає можливість своїм глядачам отримувати програму каналу Тиса один безпосередньо із супутника.